Це ось виноград, який нам подарувала щедра осінь. Дуже вкусний і дуже сладкий. Це домашній. Це нас угостили. Я не знаю, де такий можна достати, де такий можна купити і за які деньги. В общем, я не помню, коли я последний раз їв такий сладкий виноград. А це ось корж із сиром і петрушкою. Ну, внутрі як начинка. То есть по содержанию як пирожок, а по формі як корж. Ну, такий якби експериментальний, експериментальна кулінарія. То есть корж, а внутри начинка сир і з петрушкою. Ну, творог. Сир, в смысле творог. А це ось, як ви думаєте, що? Ви, мабуть, подивитесь і скажете, ну як що, ну це ж блинчик, хіба не видно? Ну, на самом деле це дерун із картошки. Ну, картопляні деруни, картопляний дерун. Тільки обично деруни випікаються, вижарюються, жаряться у формі оладушка, а це такий дерун у формі блинчика. Ну і деруни треба їсти із сметаною або з вершками. Ну, ви можете отак ложечкою розмазати вершки по деруну. Потім скрутити його трубочкою і їсти. Отак він виглядить в скрученому вигляді. Ну, можете ще взяти ось там кусочок сира або виноград для вкуса, або кусочок помідорки і їсти цей такий замечательний дерун з вершками.